Хлопці відчіплюють плуга. Раз диски зараз чіпляють. Чіпляємо три по двадцять п'ять до скаута чотириста чотири. Питали, де Джима. Джима працює також, тільки сівалочкою. Іван Павлович пригнав. Працюємо далі. Віктор, де кабіна? Написав мені вже кабіну, нарізку зробив. Бо я все їжджу вже чорний. Пилюки, що просто труба. Треба, треба. Е, Номер телефона для замовлення кабіни люди виготовляють самостійно, кабіни топові. Номер телефона залишу на відео. Всі питають, а де номер? Дивіться на екрані. Е, Ставлю рисочки, решотки. Не решотки, а полоски, щоб номер не пропав. Бо буває, що блокують відео, тому вводите номер телефона. Той, що на відео, телефонуєте за кабіну. І у вас кабіна під китаєць. Та під будь-який трактор можуть зробити. Телефонуйте, запитуйте. Всім гарного дня.